Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Satisfactory. В цьому ролику, думаю, ми займемося катерієм. В слідуючому займемося вже самою сталью, а потім і кварцем. Це, так сказати, мої плани на будущі відеоролики. Також вибачаю за таку довгу відсутність відео. У мене були деякі проблеми, є учоба в мене почалася. По цьому відео і не було. Дякую за розуміння. Зараз йдемо на базу. Я за кадром подивився, де є катерій. Так що я зараз туди буду, думаю, звідси якраз дорогу і буду прокладувати. Хоча можна буде від катерія прямо на базу прокласти і провести потім конвейер. Я думаю, так і зроблю. Ох, катерій десь примерно в ось цій стороні. Так, кабани, відцепіться, будь ласочка. Зараз попробую зорієнтуватись. Катерій, катерій. Так, що катерій? Та то що? Туда його! Ну, він десь ось там його примерно. За ось цією горою. Зараз туди, я думаю, сходимо. Ось так от. У мене багато цемента, да, багато. Так, фундаменти. Націлюємося. І погнали. Бам.
М, Я думаю, нам жорсткі диски точно пригодяться. Бо будь такого не може, щоб не пригодились жорсткі диски. Які на ціну золота. Бо альтернативні рецепти. Треба. Це вже, мабуть, останній раз. І піднімати треба трохи. М, Десь, думаю, на, на чотири. А, ну, да. Поскакала. Ось ці горі ква... <gasps> Ух ти ж. Так. На одній частині тут є ось ці рослини, які газ роблять. От мені, походу, прийдеться мати справу з... Хоча, а що страшно, у мене є нормальна дубінка тепер. Тепер йому мене боятися надо. Так. На, на. На, на. На, на. Це даже якось чересчур легко було. Так, пластини. Ой-ой-ой, хорошо. Хорошо. Так, тут ще може десь щось є. Бо якось маловато. Надо побільше, побільше. А тут їх дві? Чи що? А, ні, це низ. А це задня частина. А, треба сто двадцять мегаватт, ну нічого. Так, катерій, катерій. Де він? Треба зараз подивитись, наверно. А, ні, я вже і так знайшов катерій, ось цього він. І без цих всіх ваших наворочених сайтів. Ну, зараз залізти надо сюди. Просто я стараюся ці рослини обходити, щоб вони не почали воняти.
Оказується, він прям під нами був ось цього. Ну, зараз опускатись будемо. Поскакали. Опана. Тут, кстати, ще й слимак є. Ну, а ну іди сюди. На тут в жопі. Плюс слізень. Зараз в мене буде зачистка катерія. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Як так спригнуть, щоб цих шмілів одоліть. Так, щас я на тебе настучу. Ось це, надіюсь, катерія, не ізвісняк. А да, це катерію залут. Ого, він далеко б'є достатньо. Та в мене немає що. В мене є похавати тільки. Похаваю. Да. Бага! Уф, це ще й багато. Зараз буду робити тут производство катерія. А чому? Ось так от треба зробити. Робимо. Раз. Два. Три. А на чотири вже пластин не хватить. Ну, значить, зараз схожу за пластинками, що робити. Думаю, вернусь. Зараз я закінчу запис, вернуся. Ну, ось я і вернувся. Для вас пройшла мілісекунда, а для мене пару хвилин. Зараз доробимо площадочку і приступимо до самого заводу. Він не має бути великим, зразу кажу, так що не удивляйтеся. Також треба ем ем а буде поставити. Так, де тут катерій? Бо треба обработку катерія ізучити. Так, куди катерій засунув? <laughs> А, ось все, знайшов, знайшов.
Да.
Unknown metal collected. This metallic element is showing properties similar to those in group eleven on the periodic table, such as high conductivity and malleability.
Все, в мене все є. Тепер зараз тут зроблю все изучу. Обратно зараз буду вирізатися.
Research it in the M A M to establish classification.
Ось і все. Я закінчив з будівництвом. Зараз будемо робити сам завод. Так, скільки ти будеш бурити? сто двадцять. Ого. А ти скільки зможеш плавати катерія в секунду? Тобі треба сорок п'ять. сорок Т. Ой. Н. сто двадцять роз... Ой, сто двадцять розділити на сорок п'ять. два. Дві плавільні. Окей. Це, в принципі, як і з кожним ресурсом. <laughs> Так, зараз сюди повище залізу. Дві плавільні, окей. Ой. Не то. Тут рассоединитель має бути. А я соединитель поставив. І ще лента другого левла, не першого. Раз, два. Так. <coughs> О. <coughs> Да що ж це таке? О. Так. <coughs> Та що ж? Так. Тепер треба подивитися, що треба для катерійної проволоки. Один слиток, а ви будете давати тридцять. Це що, мені таких... Мені таких... А, так, тридцять на дванадцять. тридцять на дванадцять. Так, два. Можна три поставити, і все буде good. Тільки для трьох треба буде ще трішки розширити, але це не проблема.
Ну і тепер ставимо три конструктори. Ну, десь ось так. Раз, два, три. Тепер треба один соєдинитель і один роз'єдинитель. Тепер на цій ленті буде йти тридцять. Раз, два. Сверхпроволока, сверхпроволока. Ну і сверхпроволока. А от те, що і шістдесят в минуту. Мені виходить, ні, я думаю, третього не буде. Конвейерні ленти не дозволяють. Ну, і думаю, хранитись воно буде тут. Зараз зробимо всю катерієву ветку. Ой, тут має бути два другого уровня. Так, виставив, виставив. Тепер треба просто провести electricity, яке, кстати, катерій нам і відкриватиме. Так що ставимо три таких і підключаємо. Раз, два, три. Раз, два. А тебе поведем. Да. Ну, а потім я, наверное, стану в АФК, поки катерій буде робитися. Коли зробиться, включу і буду вже з вами досліджувати. Або сам досліджу, а потім скажу, що нового у нас появилось. Я думаю, так і зроблю. Так. О, кстати, можно еще диск бонусом забрать. Включим на секунду. А ну. О, идеально в руку.
Так. Так. Опа. Можна, в принципі, буде слизняків подобувати. Побачу, їх тут щось багато. Хоча це ще м'яко сказано. Оце я тут оставив. А все, місця нема. Давай сюди. Переносимо. Я думаю, вправду можна тут слимаків позбирати, потім переробити їх в ячейки і потім щось покращити. Я думаю, можемо ось тут. Ми можемо собі дозволити зробити ще производство каркасів, метал... металевих каркасів. Бо буквально десь тут то знизу, я пам'ятаю, є зародище, дві зародища багато желіза. А воно так не росте. Ну, я думаю, це вже буде на следующий ролик. Сьогодні у нас катерій. Зроблено. Побігли тепер быстро. Ну, я думаю, зараз заберемо диск, поставимо на розшифровку. Потім собі позбираємо слимаків, поафкашимо трохи. І будемо чилить. Ізучимо повністю катерієву ветку. І все. Там що, ще один? Чи це... А, ні, це катерій. <laughs> Ну, то вже подумав, що ще один. Думаю, поставлю там ящик, щоб можна було слимаків позбирати, бо я чересчур багато ресурсів взяв. І жалко їх уничтожати. Так. Ось тут має бути наш блок. Открываем. Так, ну, одинадцять пластин також і быть можна викинути. Це не прямо ж наскільки страшно. А от що треба зробити, так це обрати тебе. Ладно, я думаю, поки що по АФК, що поки диск буде сканіруватися, потім вернуся. Або підемо слимаків позбирати, побачимо.
Надіюсь, катерії відкриється нам щось, що за з чим ми зможемо наконец-то швидше рухатися. Ой, тут вже проволока поперла. Ой-ой-ой. Так, де там? Я хочу тут скинути. Ось слитки катерії можна. А, в мене є дев'ять слитків. Я знаю, куди їх можна покласти. Ось сюди, хай робить. Берем. Зараз отсканимо там ММА. А, це болти. А для тебе. О, зіплайн. А ну давайте. Щось новеньке. Прикольненьке. А ну-ка, що для тебе надо?
Zipline unlocked. When equipped, the zipline facilitates travel along power lines, regardless of whether the line is powered.
А, ксеношокер. А чо так дешево?
Note, based on previous Pioneer events, FICSIT recommends not using ziplines during thunderstorms and typhoons, or while drinking coffee.
О. А, а ну можна тебе вальнуть, в принципі. І плюс зіплайн, і плюс щось, що ми зможемо передватися по кабелях. Ну, стану поки що в АФК. А ні, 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 ні. Треба диск поставити на розшифровку. Опа. Папандос. Видео. Это шістдесят. Применить. Подтвердить. Подтвердить. Трохи уже стало, щоб можна було так зробити. Ну, я зараз перейду. Ну, точніше, відійду. В АФК, коротше. Коротше, в АФК стану. Так, ось його вже досканірувались. Або сирий бетон. А ще що? Блін, ще хуже. Давайте інвентар. Ні, ну а що, навіщо мені біоуголь? Так. Тут що у нас? О, візьму. Зараз будуть ще по катерію. Катерій. Мені сюди. Раз. О, столби катерієві.
New Caterium research options available.
Два.
Congratulations on finding this metal.
О, три.
Many FICSIT initiatives will benefit from Caterium's applicability. I will now assume you are an expert, and judge your use of these technologies accordingly.
Ну і все. Да. Ну, думаю, на сьогодні все. Зараз побачимо, як це з висоти виглядає.
Особо багато контенту сьогодні немає, ну нічого, скоро набереться. Дякую за просмотр, ставте лайки та підписуйтеся.